Продані душі. У Києві гуртожиток продали разом із людьми. Ця історія трапилася ще п'ять років тому. Тоді власник приміщення не мав коштів на його утримання і вирішив продати будівлю. Однак перш ніж віддавати його новому господарю, обіцяв переселити людей. І досі цього не зроблено. А заручники цієї історії – п'ять родин – живуть в умовах, які можуть лише примаритись у страшному сні.
Усе те, що більшість людей бачили у фільмах-катастрофах, жителі цього гуртожитка усе пережили самі. Вони вже чотири з половиною роки живуть у цьому напівзруйнованому приміщенні без світла, газу, води і тепла. Триповерхову будівлю невідомі розгромили, коли мешканці були на роботі.
Це була комнатка.
Баба Віра не стримує сліз, коли бачить, на що перетворили її кімнату. Пенсіонерка з гуртожитку, щоправда, виїхала, а от її племінниці йти було нікуди. Юля живе у кімнаті, яку родина відбудувала після руйнування самотужки.
Стіну розбили, але папа взяв кирпичі і замурував, бо взимку ночувати не можна було. Зими у нас зараз, ви знаєте, які до тридцяти градусів, і просто замурував, зашив ковроліном і все. Отам от дві стіни були розбиті, ви бачите, теж він замурував.
Елементарні блага для цих людей – розкіш. Опалюються грубкою, світло тут лише від каганця. Воду носять із бювета.
Тут раніше теж душ був, ванна якась, умивальник. Ну зараз теж, бачите, все відрізано, все стоїть. Три умивальники було, люди мились.
Родина Гаврилюків живе поверхом вище. Ірина каже, страшно було перший рік. Тепер звикли. Увечері до своєї кімнати добираються навпомацки. У її обов'язки входить приготування їжі. Вогонь у грубці підтримують чоловік і брат. Дрова беруть, не виходячи із будинку. У таких умовах люди змушені жити не з власної волі. Ще дві тисячі четвертого року гуртожиток, який тоді належав експоцентру «Україна», продали. Новому власнику мало перейти приміщення, а людьми почали займатись у експоцентрі. Більшість мешканців переселили у інший гуртожиток. П'ять родин відмовились їхати, бо якщо тут вони мають прописку, на новому місці її не дають.
Ми щоб перейшли в те приміщення, нас би вже давним-давно звідти викинули без документів.
П'ять родин намагалися відстояти свої права у судах різних інстанцій, та вони увесь час підтверджували, гуртожиток продали законно. Нова спроба – пікет міської прокуратури. Там запевнили, з усім розберуться.
Гуртожиток із е, наявними громадянами е, приватизувати відповідно до вимог законодавства неможливо. І тут питання є.
Будемо вивчати конкретні факти, надавати їм оцінку.
Як так сталося, що гуртожиток продали, а людей не переселили? ТВі намагався запитати у керівництва експоцентру. Та від спілкування там відмовились. Не на камеру чиновники розповідають, вони зробили, що могли. Утримувати гуртожиток в них не було коштів, тож їхнє керівництво, а це Державне управління справами, вирішило продати неліквід. Люди бояться, розголос справи так нічого і не дасть. Та у ка ем де а вже пообіцяли, запросять усі сторони на переговори. Поки ж дев'ятирічний Ярослав мріє про кімнату.
Люблю тільки щоб було світом, з газом, з водою, всі, все.
Олена Афанасієнко, Роман Ревуцький, ТВі.